Я сиджу на тому, що залишилось від парку на Парк Авеню. Як натякає її назва, Парк Авеню раніше була справжнім парком у кінці 20-х, на початку 30-х років вона перетворилась на місце повне автомобілів. Це сталося по всьому місту Нью-Йорк, де раніше вулиці були не наче вітальня, де спілкувались люди, і бавились діти, і мешканці ходили пішки. У 30-х і 40-х більшість основних вулиць розширили, тому шести семиметрові тротуари звозили до 3-4,5 метрів. І що цікаво, було вдосталь гарячих дискусій стосовно майбутнього вулиць нью Йорка, коли мешканці били на сполох через те, що їхні простір обріжуть, щоб зробити більше місця для автомобілів. Або коли цілі фасади будівель вздовж 5-ї авеню потрібно було відсунути. Це був неправильний вибір, який зробив Нью-Йорк. Це не повинно було статись. Ми не повинні були перетворювати весь наш громадський простір у автомобільний. Зараз тут було б дуже важко знайти професійного архітектора чи містобудівника, який вважав би, що ми повинні продовжувати шлях автомобілоорієнтованого розвитку. Фактично, тепер всі розуміють, що ми повинні обрати інший шлях. Зараз для Нью-Йорка настали хороші часи, тому що ми маємо департамент транспорту і мера, які сприяють перетворенню деяких ключових місць. це відбувається на Таймсквер. Це відбувається з велосипедною мережею, яка розширюється. Все більше свят на наших вулицях, які ми перекриваємо для руху транспорту. Це все, аби дати людям шанс відчути смак життя, яке могло б бути на вулицях впродовж року, якби простір довкола нас був облаштований для потреб більшості важливе питання, чи це продовжиться? Чи продовжить переосмислювати вулиці Нью-Йорка? Я думаю, що кота вже вийняли з мішка. Я не думаю, що ми повернемось до тих днів, коли навколо були тільки автомобілі. Єдине питання, яке я для себе бачу, як швидко все це відбудеться: чи перетворять вулиці достатньо швидко, щоб відвернути чимало проблем довкілля, з якими ми стикаємось, і щоб бути хорошим прикладом для світу. Дрібниці не зроблять революції. Нам треба трансформувати Нью-Йорк. Та чи зможемо ми? Світ дивиться на нас? Думаю, те, що ми бачимо у світі, є наслідком неправильного вибору, який свого часу зробив Нью-Йорк. Багато людей насправді не знають, що Роберт Моузес працював по цілому світу. Його планування орієнтоване на магістралі і автомобілі було створено навіть у Сан паулу Скрізь думали, що майбутнє кожного міста за автомобілем. Тому зараз ми маємо справжню можливість, навіть відповідальність перед рештою світу через той неправильний вибір, який ми допомогли усім зробити. Ми маємо показати, що жваве, сприятливе для бізнесу, щасливе міське життя полягає у вулицях, які є комфортними для людей, що ходять пішки або їздять на велосипедах, і вони дають усім мешканцям хорошу альтернативу. Ми повинні усвідомити, що нью-йоркці більше покладаються на приватний транспорт, бо автобусна мережа погано розвинена у їхніх районах. Вони живуть на відстані 30 хвилинної поїздки автобусом до станції метро, і тому треба забезпечити якісним громадським транспортом усі частини міста. Але те, що їм пропонують сьогодні, це аж ніяк не радикально. Йдеться про те, щоб людям, які ходять пішки або їздять у громадському транспорті, дати трішки більше простору, щоб вони нарешті могли дихати вільно. Я впевнений, що Таймсквер та інші. Експерименти з громадським простором і велосипедними доріжками покажуть приклад для більш ретельного переосмислення вулиць нью Йорка.